Люди, яким некомфортно виходити в stories, часто просять про те, щоб їх аудиторія ставила або сердечки, або вогники з ціллю «підтримайте мене, щоб я бачила, що вам цікавий мій контент, щоб я частіше змогла виходити в stories» і так далі. Коли вони це отримують, їм від цього дуже приємно. І на якийсь певний час вони відчувають цей інтерес, цю підтримку, і начебто буває таке, що о, так багато людей мене підтримали, так багато цих сердечок або вогників, так приємно. Тобто відчувають, що начебто варто боротися зі своїм там страхом чи зі своїми думками для того, щоб виходити все ж таки в ці stories. Таким чином вони хочуть отримати підтримку із зовнішнього світу. І часто таке буває, коли після якоїсь перерви у публікуванні stories вони знову починають щось записувати і відчувають те, що хочуть знову поставити це сердечко або вогник з ціллю, ну, підтримайте мене ще раз, ну, ось я знову почала, начебто цієї підтримки, яка була в перший раз, недостатньо. Вони шукають знову це підтвердження, що їх контент цікавий, не дивлячись на те, що дійсно першого разу і так аудиторія на це відгукнулася. Допоки вона сама внутрішньо не стане впевненою в тому, що її контент, її життя цікаве, вона буде шукати е, підтримку оточуючих і слова оточуючих про її контент. І фішка в тому, що насправді я зараз навіть не про контент, не про stories і не про інстаграм. Це все стосується абсолютно всього життя. І саме тоді, коли людина стає внутрішньо впевнена в собі, внутрішньо впевнена, що зачіска їй личить, що там знімати stories це окей, що її говір класний, що вигляд класний, що вміння класні і таке інше, вона буде шукати цю підтримку та це прийняття від оточуючих. І це просто замкнений круг. Адже ніколи цього не буде достатньо. Достатньо буде тоді, коли ми самостійно будемо впевнені в собі і в нас будуть наші внутрішні опори.